Пані Наталя у нас координатор всеукраїнського експерименту з масового впровадження медіаосвіти. Це вже другий наш експеримент, який ми в освітньому полі, ну, п'ятирічний, ми зараз продовжили п'ятирічку ще на рік, тому що багато роботи коригувальної у нас є. І тому, будь ласка, беріть бразди правління, пані Наталя.
Дякую, дякую, Любов Антонівно. Отже, колеги, переходимо до другої психологічної панелі. І, Любов Антонівно, вам слово. Також нагадаю, колеги, докторка психологічних наук, член-кореспондент Національної академії педагогічних наук України, заступниця директора з наукової роботи Інституту соціальної та політичної психології НАПН України, Любов Антонівна Найдьонова. І виступ якраз на тему, яка теж не менш актуальна, як і всі попередні теми сьогодні, да, це психотравматизація і медіатравма війни, так, завдання медіаосвіти в умовах протистояння систем. Любов Антонівна, будь ласка, вам слово.
Да, я заготувала тут, так сказати, багато слайдів, але вони частково повторюються, і хтось, можливо, вже в моїх попередніх виступах якісь частини цих виступів мав, то буде таке трошки повторення для того, щоб загальну картину створити. Значить, в умовах оцих воєнних системних змін, і, власне, до них я відношу і повоєнне відновлення, з яким нам прийдеться працювати в інформаційному плані. Тобто, якби вплив війни не закінчується на тому, що її гаряча фаза завершиться. У нас відбуваються системні зміни по багатьох параметрах. Насамперед, війна змінила наші практики життя і, власне, соціум, і створила багато викликів здоров'ю. Ну, це пов'язане із змінами практик, і харчування, сну, проживання, температурний режим і так далі, і, власне, психічних аспектів, аспектів психічного здоров'я, про які, власне, і буде моя подальша розмова. Зміни в соціальній ситуації розвитку дитини і її, ну, власне, соціалізації також досить, досить, досить системні, тому що ми знаходимося в явищі, яке психологи називають колективною травматизацією, тобто ми всі маємо схожі переживання, зумовлені подіями загрози життю. І дорослі, які перебувають в стресових станах, змінюють ситуацію найближчого соціального оточення для дитини.
Ну і відповідно ми маємо втрати в системі освіти, які пов'язані із дистанційністю і зараз, так сказати, асинхронністю цієї дистанційності в силу енергетичної кризи. В медіапросторі також медіапростір як важлива частина соціалізації для сучасного покоління також зазнає змін, і це і ворожа пропаганда, і контрпропаганда, різноманітні явища динамічні, які розгортаються в інформаційному просторі і, власне, спрямовані на зміни наших психологічних станів, нашої психічної потужності і так далі. Ну і, власне, найбільш вузька – це медіатравматизація, і от про моральний аспект також я би хотіла зазначити. Ну, власне, протистояння систем на порядок денний на перше місце виводить сьогодні ідентифікацію, ідентичність, і змінюються параметри поляризації міжособового спілкування, в тому числі і в інтернет-просторі. Хоча не тільки в інтернет-просторі, тому що поляризація – це явище, яке не тільки в медіа воно проявляється, а, власне, живе в наших ідентифікаціях, в наших щоденних практиках, свій, чужий, друг, ворог, а люди, не люди. Це те, що про дві цивілізаційні системи, але є і більш локальні, поїхав, не поїхав, евакуювався, не евакуювався, страждає зараз від відключення електрики або не страждає. І, на жаль, у нас є оці тенденції, вони відчуваються, ті, що, власне, в травматизації називаються такою соціальною або груповою капсулізацією горя, ну, станів, да, які утруднюють динаміку зцілення. Тобто, якщо ми всі будемо затягувати тих, хто має зараз більше якісь можливості, через відторгнення, будемо затягувати їх в глибшу колективну травму, через нав'язування почуття провини, що вони, ну, в кращих умовах, наприклад, працюють, то це не сприятиме зціленню суспільства, ну, як одиниці. Тому ці всі, да, ну і тут на цьому слайді от ще й ризиковані форми інформаційної поведінки, які через миттєве поширення інформації нас роблять просто те, що називалось колись корисні ідіоти, тобто фактично людьми, які включаються в ворожі інформаційно-психологічні операції. А також дуже сильно зараз актуалізується проблема неконтрольованого, нерегульованого медіаспоживання інформації, яка спрямована на емоційне таке приєднання, але насправді це також має зворотній ефект, не тільки єднання в спільні емоції, але і виснаження від надсильних емоцій. А медіа, звісно, включені в такий цикл, да, що якщо люди вже до якогось рівня емоцій звикли, то треба його наростити для того, щоб утримувати глядачів. І оце нарощення емоцій, на жаль, ми зараз досить серйозно спостерігаємо. Ну і ці трансформації медіапростору, вони також пов'язані із тим тоталітарним станом нашого ворога і використанням всіх систем, в тому числі і освітньої системи, так званій чорній педагогіці або темній педагогіці, як аналог темна психологія, dark psychology. З чим стикаються, на жаль, і наші діти, яких масово депортували. Ну, не буду зупинятися, ну, власне, на теоретичних якихось аспектах. Ми всі відчуваємо ці деструктивні емоційні стани, в тому числі, які помножуються і посилюються медіа. Відразу до результатів дослідження, які я хотіла представити. Значить, це дослідження, яке в співпраці наш інститут, фонд Майнді, який створився вже під час війни, після 24 лютого, для підтримки людей з ампутаціями і психологічної, зокрема, але вони також працюють і безкоштовно, надаючи психологічну допомогу всім, хто того потребує, зокрема і медійникам, журналістам, ну і, мабуть, просюмерам також. <laughs> І проводив це Катар Україна, спеціалізована соціологічна фірма. Значить, да, жінки та чоловіки 18-55, міста з населенням 50 тисяч і більше, тобто це великі міста. Причому половина була 500 плюс і половина 50 плюс, ну десь приблизно половина. І от ключові цифри. Значить, ми оцінювали показники травматизації за методикою, яка використовується в міжнародному контексті, це чек-ліст в клінічному, да, для діагностики посттравматичного стресового розладу для цивільних. Ми її адаптували українською мовою і запропонували в варіанті масового опитування Шкала Лайкерта від 1 до 5, ну і відповідно ті, хто набирають 4-5, хто оцінює свої симптоми 4-5 балів, вони вважаються тими, які важливі для діагностики. В даному контексті це, звісно, не діагностика, не встановлення діагнозів, але орієнтири інтенсивності, да, або важкості симптомів, які переживають зараз люди. Ну і, власне, це не симптоми посттравматичних стресових розладів, а симптоми, власне, стресового стану, в якому люди переживають, такі, які можуть патологізуватися. Це не посттравматичні, тому що ми все ще в гострій фазі, і загроза життю, на жаль, буває не в минулому, а в теперішньому. Оці 5% – це люди, які... Да, і ми просили людей самовизначити, які травматичні події вони відносять до свого стресового досвіду. Тобто, взагалі, які події вони відносять до стресового досвіду. Отак. Які з наведених подій ви відносите до свого стресового досвіду. Ми не використовували тут поняття травми, але, по суті, це ті події, які в діагностиці кваліфікуються як травматичні події. Без наявності травматичних подій стрес, будь-які симптоми не кваліфікуються як ПТСР, тобто посттравматичний стресовий розлад. От. Але самі по собі вони також призводять до страждань, симптоми є свідченням страждань. Значить, що тут важливо? Ну, ми брали, ви бачите, які типи травматичних подій. Насамперед, це перебування в зоні бойових дій. І альтернативи. Це була загроза власному життю, тобто це первинна травматизація і свідки загрози життю. Я був свідком загрози життю іншим. Це також те, що кваліфікується як первинна травматизація. Ну, у нас, ви бачите, більше третини перебувають в первинній травматизації за їхньою власною оцінкою. Розказували про те, хто це пережив. Це ще одна третина, тобто це те, що стосується вторинної травматизації. І якщо це стосується професійної діяльності, наприклад, медики, журналісти, які про це роблять сюжети і щоденно з цим стикаються, то це є підстава навіть встановлювати діагноз. А для тих, у кого це не є професійною діяльністю, звісно, про діагноз вторинна травматизація не йдеться, але реальність від цього не зникає. І те, що, власне, нас цікавить, це бачили в медіа відео, фото таких ситуацій. Чому відео, фото? Тому що дослідження, які починалися ще навіть до руйнування, до масової цієї терористичної атаки в Америці з руйнуванням близнюків будинків літаками, а пов'язані там із тим, як підірвали бомбу на марафоні, і, ну, тобто з вивченням терористичних атак зафіксували, що люди, які дивилися телепередачі або фото, мали симптоми і зверталися по допомогу стосовно тих симптомів, які дуже схожі на посттравматичні стресові розлади, хоча вони безпосередньо не зазнавали цих подій. І саме те, що відео і фото, тобто візуальні образи, несли ключову інформацію, яка людей вражала, дало нам підстави. Ну, в статті я пропишу всі ці посилання на дослідження, дало підстави от внести саме в такому формулюванні. І от дивіться, у нас загалом по мешканцям це більше тисячі, ну, 1000 осіб за квотною там неперехресною вибіркою, 43%. Тобто те, що від медіатравматизації люди відносять до власного стресового досвіду, переважає навіть по обсягу те, що стосується первинної психотравматизації і вторинної психотравматизації. І ця різниця найбільш помітна в питаннях перебування в окупації, полоні або загрози насильства. Це дуже красномовно, що не дає нам можливості ігнорувати медійний вплив як чинник, який призводить до стресового навантаження на наших людей, ну, власне, на популяцію. Значить, тут я представила групи симптомів ПТСР, ну, які, власне, включали інтрузію, уникання, когнітивні зміни, тривогу. Ми ці індикатори також враховували, і четверта група, оця тривога, гіперпильність, неможливість розслабитися і заснути, старт реакції, Ну, старт, ну, тобто реакції такого неконтрольованого гніву або роздратування, які не можна пояснити ситуацією. Тобто якась дрібничка, да, на фоні нормальних, власне, стосунків викликає, ну і попередньої комунікації, викликає дуже бурхливу емоцію, з якою людині важко навіть справитись буває. Вона сприймається як агресія, але насправді це є таке гіперзбудження, яке, ну, власне, зумовлено оцими посттравматичними станами. Я би ще хотіла звернути увагу на уникання, тому що це теж дуже важливий такий компонент для педагогів, бо уникання – це оці наші тихі діти, які не викликають ніяких проблем, вони не агресивні, вони як наче. Але фактично за цим униканням, за втратою мотивації може приховуватися початок розвитку депресивних станів, які вже потребують надання допомоги. На це теж звертаємо увагу. Але, ну, от зараз я покажу власне симптоматику, поширеність прояву окремих симптомів. То найбільше у нас роздратування і проблеми зі сном. Тобто це збуджувальна група, да? Вона найбільш проявлена і найбільш турбує людей. Але от про депресію я б також нагадала. Депресія з самоізолюванням – це є тим чинником, який включений в суїцидальну тенденцію. Тому на це ми не маємо права не звертати увагу. Тепер, власне, про вплив. Зробивши аналіз регресії, який дає можливість оцінити, як один чинник на інший впливає, ну, ми з подивом, я думаю, що це перша презентація, щодо якої треба буде ще, можливо, проводити якісь часткові перевірки і так далі, але тим не менше. От я з подивом побачила, що, власне, сама травмівна подія, тобто оця кумулятивність травмівної події, коли і так, і напряму, і через, тобто по всім тим показникам, по всім тим запитанням, які я вже демонструвала, да, тобто і безпосередня загроза, і загроза близьким, і переживання через медіа, які ми отримували, так от всього 12% пояснює це симптоматики ПТСР.
Тобто ми бачимо, що сама по собі травма не є тим фатумом, який призводить до патологізації, до того, що люди важкі симптоми переживають. Що ж іще тут є як модеруючі чинники, тобто ті, які ще впливають. Значить, соціальний інтелект – це у нас були індикатори, пов'язані з оцінкою благополуччя. Ми для цього взяли діагностичну шкалу сінгапурську, яка зараз дуже широко використовується. Я вам покажу, власне, запитання, якими міряється це. І от у нас як протекторні чинники виділилися, так і ті, які насправді вносять внесок в симптоми, в симптоматику неблагополуччя. От дивіться, це протектори, тобто шкала емоційного інтелекту, так звана. Ну, це їхні назви, які не відповідають, власне, психологічним визначенням емоційного інтелекту. Це більше такі, знаєте, самооцінки власного благополуччя через емоційну складову, да? І я здатний прийняти реальність. 22% дисперсії пояснюють, і це досить суттєвий вплив на симптоми ПТСР, захисний вплив. Тобто, чим більше людина оце от відчуває, тим менша інтенсивність посттравматичних симптомів. Шкала стійкості, ну, тобто оптимізм, да, і самооцінка, те, що efficacy, тобто здатність бути ефективним. Шкала когнітивної ефективності – це те, що стосується прийняття рішень, але когнітивні аспекти, бачите, не дуже тут цими питаннями, власне, вимірюються. А от те, що стосується зв'язку з іншим, то воно, на жаль, погіршує. Погіршує стан оцього соціального, цієї симптоматики. Ну, коли я почала розбиратися, в чому ж справа, то ми вийшли ще на те, да, ну, як відомо, ні медіа травматизація, якщо це просто споживачі, чи навіть просюмери, ні моральні аспекти не включені в діагностику ПТСР. Вони зараз дискутуються, дискутуються активно, але в діагностику не включені. А чому дискутуються? Тому що десь в 2015 році я першу таку публікацію знайшла про моральну травму, ну, вірніше, моральне ушкодження.
Виявилося, що ті солдати, які мають дуже тверду моральну позицію, вони впевнені, що вони роблять правильно, не мають ніяких моральних компромісів. В них рівень ПТСР, ну, по оцінці рівня захворюваності, менше. Це на рівні 20%, тобто це не 1-2%, це досить серйозне зменшення. І тому розгорнулися в світі дослідження цього компоненту, так званого морального ушкодження, які от в чому полягають. Тобто ПТСР – це емоція страху насамперед, тобто травмівна подія неочікувана, яка налякала людину, да, викликала страх. А моральне ушкодження – це інша емоція, інша модальність, це відчуття провини, відчуття того, що мене зрадили, і, мабуть, оце співчуття, яке, ну це вже, власне, гіпотеза, оце співчуття, ця допомога, да, ця колективна емоція співстраждання, з якою ми зараз, ну, перебуваємо, в якій ми зараз внаслідок колективної травми, вона насправді теж є чинником, який погіршує наші стани і призводить до зростання цього посттравматичної симптоматики. На це нам треба звертати увагу, тому що, власне, система освіти...
Любов Антонівна, я дуже перепрошую, бо мені самі цікаво, і я б така, щоб я вас не зупиняла.
Так, я завершу. Ні, я зараз вже завершую. Тобто посилення моральної позиції – це те, що в наших руках, колеги освітяни, і ми будемо розуміти, що це чинник-протектор. І про медіаграмотність. От це опитування, яке ми провели серед вчителів, серед учасників програми IREX. Я хочу звернути увагу тільки на зелені стовпчики, порівняно з тим, що ви пам'ятаєте про жовті для загального населення. Оце ми зараз бачимо людей, які за визначенням медіаграмотні, тому що вони вчать медіаграмотності. Вони там от гуру медіаграмотності, ну, принаймні весь час з цим працюють. Так от зверніть увагу, що немає ні по жодному із наших оцих питань індикаторів, жовтих стовпчиків, ну, які тут зелені насправді, <laughs> які би перевищували первинні події в реальному житті. І ми, досліджуючи підлітків іще під час пандемії, ми звернули увагу, ми задавали питання тоді теж, які стосуються медіатравматизації, про кількість смертей від віруса і так далі. І виявилося, що ті люди, які мають рівень медіаграмотності вище середнього, вони захищені від медіатравматизації. А ті, які низький рівень мають, вони просто захищають себе єдиним способом – це уникнення медіаспоживання. І насправді це Закономірність, яка отут підтвердилася. Що стосується розгорнутого якби аналізу, що саме медіа травмувало, як різні типи медіатравми ну, пов'язані із ПТС, симптомами ПТСР і психологічним благополуччям, це вже треба віднести в перспективи нашого дослідження. І останнє слово, яке я хочу сказати, це те, що все це ми виводимо на рівень регулятора, який ми запросили в другій половині Нацраду до виступу, і вони, мабуть, будуть розказувати про ту роботу, яка йде стосовно регуляції медіапростору для захисту дітей від медіатравматизації, тобто, ну, дітей війни під час війни, від того, щоб медіа не помножували це. Я запрошую всіх до дискусії і на тому майданчику в робочій групі, тому що дітей дійсно треба захищати, тому що вони найбільш вразлива наша категорія. А ми всі стаємо на стражі їхнього психологічного благополуччя. Дякую за увагу.